Якою є місія галичан у сучасній Україні? Над цим питанням розмірковували історики, політологи та громадські активісти. Учасники кажуть, історично регіон часто бере на себе роль лідера національно-визвольного руху держави. Так було і на початку Революції Гідності. Та зрештою і нині значна кількість добровольців у антитерористичній операції – мешканці західних областей. Разом із тим, Галичина вже давно є частиною цивілізованої Європи. На думку депутата міськради Юрія Солов'я, саме місцеві мешканці – найефективніші агітатори за інтеграцію в Є С. Однак наразі їм потрібно більше важелів впливу на загальноукраїнські політичні процеси.
Ми таким є провайдером Європи і запровадження цих цінностей, власне, в нашій державі. Основним завданням сьогодні є те, щоб Західна Україна отримала ще й інструменти, реальні інструменти впливу, отримала владу, державну владу для того, щоб впроваджувати ті цінності, які близькі Західній Україні.
Викликана ззовні криза в державі, визнають учасники дійства, віддалила галичан від мешканців Сходу. Тож об'єднати українців з обох берегів Дніпра наразі – пріоритет. Шляхи порозуміння варто шукати через особисте спілкування. Експерти пропонують відновлювати програми обміну студентів східних і західних регіонів, ініціюють створення центру дискусій.
Та Схід боїться Галичини і хотіли знайти, як це правильно зробити, щоб не було такого е, відторгнення Галичини. Для цього вирішено було створювати центри, в які могла би приїжджати молодь з Сходу, з Заходу приїжджали, з Європи приїжджали молоді люди, об'єднувалися, проводили час в дискусіях.
Місію галичан у сучасній країні фахівці обговорюватимуть і надалі. Зокрема, у вересні планують міжрегіональну конференцію із залученням іноземних колег.